Крекер з петрушкою і кропом. Давайте його спробуємо. Це, я так розумію, якась новинка, брала в рукавичці. Ну, пахне як цибулевий крекер. Я думала, тут ще частинки будуть кропу або петрушки, але тут їх якось так і небагато. На пачці багато кропу і петрушки, на самому печиві не так багато. Ну, це дуже схоже на цибулевий крекер. І тільки коли вже майже доїдаєш, таке відчуття трошки петрушки ніби є, але в основному це дуже схоже на цибулевий крекер. І так, я знаю, що тут пише, що це крекер з цибулею, але я думала, що тут буде більш виражений смак петрушки або кропу. А в основному це такий же самий крекер з цибулею, як і був.